Висміювання дурних білявок за те, що вони дурні білявки, вірніше за те, що вони білявки і тому дурні, це дивовижна і, я б навіть сказала, незбагненна історія. В який момент людство до цього прийшло, ну, важко навіть уявити, але всі ми знаємо, що цей стереотип активно оспівується в анекдотах, гумористичних сценках і навіть фільмах. Одним з найпопулярніших фільмів на цю тему є «Білявка в законі». І його ж, розумієте, навіть дивитись не треба. Тут вже з самої назви очевидно, що це якесь дурне, клішоване кіно про карикатурну безмозку білявку. Чи ні? Можливо, тут все не так однозначно. Можливо, це фільм не про дурну білявку. Можливо, він розвіює стереотипи, а не множить їх. Можливо, я його обожнюю, і саме тому обрала для сьогоднішнього перегляду фільм дві тисячі першого року виходу, а не щось актуальніше та хайповіше. Все можливо. Давайте обійдемось без зайвих прелюдій і одразу познайомимося з нашою головною героїнею. Отож, це Ел Вудс, і вона щойно закінчила коледж. Ел живе в гуртожитку зі своїми подружками, готується до вступу в університет і, само собою, вона білявка. Але не просто білявка, а от прям гламурна білявка. Тобто так, та сама білявка, яка обожнює рожевий колір, моду та підбори. Та сама білявка, яка має малесенького чихуахуа і завжди носить його на руках. А ще у Ел є хлопець, і він якась там дуже солідна морда з дуже престижної сім'ї. І, до речі, цього року ця солідна морда вступає до самого Гарварду. Ел страшенно любить свого хлопця, тому коли він помпезно запрошує нашу героїню на побачення, дівчина розуміє – все, цей день настав. Сьогодні їй зроблять пропозицію.
Дівчата, ось цей день. За декілька годин я стану майбутньою місіс Ворнер Хантінгтон третьою.
На жаль, Ел не знає, що вона героїня фільму, а фільму потрібна зав'язка. І, скоріш за все, ця зав'язка полягатиме в якійсь драмі. І, скоріш за все, ця драма полягатиме в тому, що хлопець не зробить Ел пропозицію. Натомість він скаже, що хоче розійтись. Власне, так все і відбувається. Хлопець кидає Ел, кажучи, що у нього попереду серйозне життя, Гарвард, навчання на юриста, і взагалі він колись потім ще хоче балотуватись в сенатори. Тому йому потрібна серйозніша і розумніша дівчина. Адже...
Ел, якщо я хочу стати сенатором, слід одружуватися з Джекі Кеннеді, а не з Мерилін Монро.
То ти кидаєш мене, бо я білява?
Словом, Ел для цього черв'яка була просто тимчасовим варіантом. Ну, знаєте, така миленька дівчинка, з якою можна трошки потусити, але недостатньо статусна для такої солідної морди, як Ворнер. Е, так, до речі, цього черв'яка звати Ворнер. І знаєте, я вам пропоную по ходу фільму формувати список життєвих правил, які ми можемо з нього винести. І ось нам вже правило номер один.
Значить, якщо вам хтось каже, що ви не жінка, з якою одружуються, а жінка, з якою розважаються, то ви цю людину, яка вам таке каже, голосно, чітко і одразу шліть нахер. Бо незважаючи на те, що це фільм дві тисячі першого року виходу, ідея та жива і досі. Нам досі деякі малоадекватні персонажі розповідають, що є жінки для сексу, а є для шлюбу. Ну так от, ні. Немає такого поділу, от не існує і все. Ви можете якійсь людині підходити, можете не підходити, але в другому випадку ви не стаєте бракованою жінкою, яка вообще ніколи не заслуговує кохання і з якою все не так. На жаль, Ел про це ще не знає. Тому після тижня горювання вона розуміє, що єдиний шанс повернути коханого – це стати серйозною, стати дівчиною, вартою уваги Ворнера, і ще вступити до Гарварду, адже саме там буде вчитися містер Солідна морда.
Okay, once Warner sees me as a serious law student, he'll totally want me back.
Колись Ворнер побачить мене серйозною студенткою і захоче повернутися.
It's a completely brilliant plan.
Це бездоганний план.
But isn't it hard to get into law school?
Але ж хіба туди легко вступити?
I have the highest G P A in Delta Nu.
Я маю найкращі оцінки в Дельта Нью.
Для вступу до Гарварду потрібно добре скласти вступний тест, набравши мінімум сто сімдесят зі ста вісімдесяти балів. Але дівчата, які люблять рожевий колір та стрази, просто не здатні добре скласти вступний тест до самого Гарварду. Ну, вони і читати, мабуть, з трудом вміють, і, і то не всі. Який тест? Який Гарвард? Втім, Ел, мабуть, забувши, що вона гламурна білявка і зобов'язана бути дурною, все-таки вирішує спробувати. Тому все літо готується до вступу, іде складати той тест і нарешті отримує результати.
сто сімдесят дев'ять!
Радіючи за Ел, ми мало не пропустили друге правило, яке варто винести з цього фільму. І воно там ще далі вилазитиме, але давайте скажемо вже, що ніколи не варто намагатися когось повернути. А тим паче не варто намагатися змінити себе, свою особистість або свою зовнішність задля того, аби когось повернути. Тобто ні, я не маю на увазі, що Ел стала розумною, намагаючись повернути свого черв'яка, і це погано, бо Ел не стала розумною, вона була розумною завжди. Але Ел вирішила стати серйозною, і оце вже, ну, не про неї. Тому якщо людина за власним бажанням пішла з вашого життя, а тим паче, якщо вона зробила це на поганій ноті і виявилася паскудою, ну то ви її просто не варті. Не треба вилазити зі шкіри в спробах зробити щось таке, аби ця людина зрозуміла, що вона втратила, одумалась і повернулась. Я розумію, що говорю очевидні речі, але, на жаль, ми в моменті можемо бути засліплені почуттями і можемо думати, що от він такий хороший, ну або вона, неважливо. О, це я, мабуть, погана, я йому не підходжу, а от якщо я змінюсь, якщо я стану правильною і підходящою, то у нас все буде добре. Та не буде. Якщо людина завершила стосунки з вами якось погано, ну, наприклад, зрадила чи образила, то хіба варто робити зусилля над собою задля возз'єднання з якимось там гівнюком? Ну а навіть якщо стосунки завершились нормально і людина просто сказала, що ну все, я не хочу більше бути з тобою, то мені здається, будь-які спроби її повернути навряд чи стануть успішними. Ви тільки зведете себе з розуму постійними думками про те, що я якась не така, зі мною щось не так, зі мною все не в порядку, якщо він не хоче бути зі мною. Але це неправда, з вами все в порядку, просто, мабуть, іноді люди не підходять одне одному, та й все. Ви головна людина в своєму житті, тому починати змінювати себе, свою особистість чи свою зовнішність заради когось іншого, ну це просто якесь насилля над собою, чесне слово. Бо якщо вже і змінюватись заради когось, то тільки заради себе. Звісно, сидіти отут на стільці і теоретично обговорювати якісь складні речі, ну це не важко, так кожен зможе. А от реалізовувати це все в житті і за потреби нагадувати собі, що зі мною все в порядку, ну оце вже буває непросто. Іноді з цим важко впоратись самотужки, і дуже корисною в таких випадках може стати психотерапія. Тому сьогодні я вам хочу нагадати про розмову, українську платформу перевірених психотерапевтів, де ви можете знайти свого. Можливо, якби Ел Вудс свій час ходила на психотерапію, ми б сьогодні дивилися геть інший фільм. В тій альтернативній кінореальності вона б сказала своєму черв'яку: «Я недостатньо класна для тебе?» <laughs> Ну і до побачення. Хоча, звісно, психотерапія – це не магічна кнопка, яку можна отак затиснути і одразу стати новою людиною, да, тією, яка знатиме, що з нею все в порядку, і змінюватись заради якихось там ворнерів їй не варто. Психотерапія – це процес, і результат цього процесу залежить, по-перше, від нашої готовності працювати, а по-друге, звісно, від терапевта. І знайти кваліфікованого спеціаліста, який матиме необхідну освіту, відповідний досвід роботи та ще й при цьому імпонуватиме вам як людина, це надзвичайно важливо. Тому дуже зручно, що шукаючи терапевта на розмові, ви можете орієнтуватися саме на власні відчуття і на те, чи відгукується вам конкретно цей спеціаліст. Адже все інше вже зробили за вас, бо абсолютно всі терапевти на розмові проходять ретельний відбір і перевіряються за усіма можливими критеріями – від освіти до цінностей, і лише чотири відсотки проходять цей відбір. При цьому на розмові представлена величезна кількість фахівців, які працюють в абсолютно різних напрямках. Тут ви можете попрацювати і з власною самооцінкою, і з тривожністю, і навіть з депресією. Ну а за промокодом, який ви бачите на екрані і посилання на який я лишу в описі до цього відео, ви ще отримаєте знижку двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким психологом чи психотерапевтом. Адже зміни на краще – це дуже важливо. І іноді ці зміни починаються з розмови.
Отож, Ел бездоганно складає вступні іспити до Гарварду і тому їде вчитися, ну, власне, у Гарвард. Згодна, згодна, це звучить логічно. Втім, на першому ж занятті першого ж семестру Ел стає місцевою екзотичною звірушкою, бо сильно виділяється на фоні своїх серйозних та стриманих одногрупників. До нашої героїні навіть доскіпується викладачка, кажучи: сподіваюсь, ви підготувались до пари. До речі, ставте лайк, якщо в вашому вузі були або є такі попаяні викладачі, ну тому що якого біса люди повинні щось робити на першу пару першого семестру? І звідки люди мають знати, що саме робити на першу пару першого семестру? Ну, жуть, одним словом, жуть.
Ел Вудс.
Oh. Um, actually, um, I wasn't aware that we had an assignment.
Я не знала, що було якесь завдання.
Викладачка просто виганяє нашу героїню з аудиторії, і Ел, звісно, не в захваті від такого початку навчального року, але основною її метою було ж навіть не навчання, а спроби повернути містера солідну морду. Тому, зіткнувшись з ним в парку, Ел намагається показати, яка вона вже серйозна і яка вона вже підходяща. Але не все так просто, бо поки Ел готувалася до вступу у Гарвард, Ворнер теж не гаяв часу.
Привіт. Вів'єн Кенсінгтон.
Так, вона.
Я його наречена.
Пропало все.
Ел плаче, сумує і просто не розуміє, чим вона гірша за Вів'єн і що їй взагалі робити. А тоді вирішує, що ще рано складати лапки і треба спробувати відбити свого черв'яка у його нареченої. Мабуть, тут напрошується правило номер три, і полягає воно в тому, що намагатися відбити у когось хлопця, ну там чи дівчину, це марне і таке, знаєте, ну навіть доволі дурне заняття. Не будемо навіть говорити про те, що це, ну, якось нечемно. Давайте краще поговоримо про те, що це банально невигідно. Ну бо навіть, навіть якщо у вас щось вийде, і ця людина кине свою партнерку і почне стосунки з вами, то чи впевнені ви, що вам потрібна ця людина? Адже якщо вона отак легесенько і швидесенько прибігла до вас, то чи не побіжить вона потім так само від вас, коли хтось інший намагатиметься її, я не знаю, переманити? Боже, таке враження, що про собаку мова йде. І так, я сказала відбити у когось хлопця чи дівчину, але всі ми розуміємо, що неможливо відбити нікого ні у кого, ну тому що людина сама приймає рішення піти або, що ще гірше, зрадити. Якщо вона, ну так от просто приймає подібні рішення, то чи надійними будуть стосунки з нею?
Спроби відбити Ворнера полягають в тому, що Ел час від часу з ним фліртує і якось нагадує про себе. При цьому Ел і Вів'єн, почуваючи себе конкурентками за такого статусного самця, гризуться. Да? Вони гризуться на лекціях, гризуться на позакласних заняттях, гризуться поза межами університету. І в межах цієї гризні Вів'єн не забуває нагадувати Ел, що та, на думку Вів'єн, остання дурепа. Ну, бо білявка, ну тому, понятне діло, що дурепа. Да й не тільки Вів'єн, бо коли один з викладачів університету каже, що в кінці семестру чотири найкращих студенти зможуть потрапити на практику в його адвокатську контору, містер Черв'як теж спішить нагадати своїй колишній дівчині, що та, ну, ну дурнувата, блін, і ні на яку практику вона розраховувати не повинна.
Ел, припини, ти ж ніколи не набереш достатньо балів. Для цього треба бути дуже розумним.
Wait, am I on glue or did we not get into the same law school, Warren?
Зачекай, хіба я нюхаю клей? Чи, може, навчаюся не там, де ти, Ворнере?
Так, але.
But what?
Але що?
We took the same LSATs and we're taking the same classes.
Ми складали однакові іспити і у нас ті самі лекції.
Я знаю, але Ел, будь серйознішою.
I'm never going to be good enough for you, am I?
Я ніколи не буду достатньо гарною для тебе, правда?
Ел, зачекай.
Забудь.
I'll show you how valuable
Я доведу тобі, чого варта Ел Вудс.
І вона доводить, бо Ел розуміє, що попри те, що вона сюди приїхала повертати Ворнера, тепер плани змінилися, і вона хоче стати справжньою юристкою. Протягом усього подальшого семестру вона наполегливо вчиться і навіть дивує викладачів якимись своїми небанальними підходами до вирішення юридичних задач. Бо Ел не гірша і не дурніша за своїх серйозних одногрупників, просто вона Ел Вудс.
Міс Вудс, сьогодні ви добре попрацювали.
Really?
Справді?
Хочете бути моєю практиканткою?
Не знаю.
I don't know.
Резюме у вас є?
Yes, we do.
Так, звісно.
Here it is.
Ось воно.
Воно рожеве.
Oh, and it's scented.
Ще й ароматизоване.
I think it gives it a little something extra.
Хіба воно не заслуговує особливої уваги? До зустрічі на занятті.
Okay, well, see you next class.
Гадаєте, вона прокинулася одного ранку і сказала: здається, сьогодні я вступлю до Гарварду? Це приклад для всієї судової системи. У неї великий потенціал.
Тому ось нам правило номер чотири. Не треба боятися своєї внутрішньої Ел Вудс. Не треба боятись іноді здатись несерйозною чи несерйозним, смішною чи крінжовою, бо це не робить нас дурнішими. Так, тут це все показано гіперболізовано, але погодьтесь, більшості з нас іноді хотілося б зробити щось таке дурацьке, але в світі серйозних людей складається враження, що всі ми двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень повинні бути суто серйозними і... і серйозними. Але ні, я думаю, всередині кожного з нас в різних пропорціях живе Ел Вудс, і не зле час від часу випускати її назовні.
В кінці семестру наша героїня, ну звісно, набирає достатньо балів, аби потрапити на адвокатську практику, тому пішов ти в сраку, Ворнер. Отак от.
Я. Круто.
Warner,
Ворнере,
do you remember when we spent those four amazing hours in the hot tub after winter formal?
пам'ятаєш ті чотири незабутні години у сауні після твоєї зимової вечірки?
Так. Ні.
This is so much better, yeah!
Наскільки це краще?
Отак от. Туди його. Але сам містер Черв'як і його наречена Вів'єн також набирають достатньо балів, аби потрапити на цю практику, тому всі вони, разом з професором і ще одним його колегою, працюють над справою про вбивство чоловіка. Хоча працюють – це занадто гучне слово. От, наприклад, сам професор, який, власне, всіх сюди й покликав, і якого ми надалі називатимемо паскудною мордою, бо солідна морда у нас вже була, тепер з'являється ще й паскудна морда. Так от, ця паскудна морда не стільки працює, скільки ганяє свою студентку за кавою.
Вів'єн, подай каву. Вів'єн, передайте сливовий соус.
На підґрунті чого дівчата навіть миряться і перестають гристись одна з одною.
Did you ever notice how Callahan never asked Warner to bring him his coffee?
Ти помітила, що Калаген жодного разу не просив Ворнера зробити йому каву, а до мене звертався уже з десяток разів.
I mean, he's asked me at least ten times. Well, men are helpless, you know that.
Ти ж знаєш, які безпорадні чоловіки.
I know, Warner doesn't even do his own laundry.
Знаю, Ворнер навіть прати не вміє.
I know, he asked how to find out.
Він здавав одяг у пральню.
I know.
Так.
А потім той самий професор, також знаний як паскудна морда, не забуваємо, кличе Ел до себе в кабінет на приватну розмову і остаточно виправдовує своє звання паскудної морди.
Кожен знає, чого хоче і чим може пожертвувати, щоб досягти мети. А чим ви можете пожертвувати, Ел?
Are you kidding me?
Ви на щось натякаєте?
Я людина, яка знає, чого хоче.
А я студентка, яка зрозуміла, що її викладач ідіот.
And I'm a law student who just realized
Вів'єн, побачивши, як професор домагається Ел, неправильно розуміє ситуацію і тому потім каже нашій героїні, що та ледь не шльондра, бо готова заради власної вигоди переспати з ким завгодно. Тому Ел, розчарувавшись в житті, в навчанні і в людях, які її оточують, зривається і вирішує, що та все, ну його все до біса, треба їхати додому. Дорогою вона зустрічає свого колегу, і цього колегу звати Емет, але ми з вами будемо називати його Бубочка, ну тому що в іменах там можна і заплутатись, а от в клічках заплутатись важче.
law school's a mistake.
Навчання тут моя помилка, як і ця судова практика.
This whole internship was a mistake.
Що ти верзеш? Ти на неї заслужила.
Anything.
Нічого я не заслужила, Емете. Калаген взяв мене до себе, бо я впала йому в око.
Callahan only gave me that internship because he liked the way I looked. Which made clear tonight when he started to feel me up.
Я зрозуміла це, коли він почав мене гладити.
Що? Що він зробив?
Just forget about it. I'm going back to L A.
Забудь, я їду додому.
No more boring suits, no more pantyhose, no more trying to be something that I'm just...
Більше ніяких костюмів, панчіх, більше жодних спроб бути тим, тим, ким я не є.
I'm just not.
А якщо це не спроби? До біса Калагана. Залишся.
Call me if you're ever in California, okay?
Телефонуй, якщо будеш у Каліфорнії, гаразд?
Правило номер п'ять. Не дайте нікому переконати себе, що ви недостатні чи непідходящі. Бо Ел справді сподобалась юриспруденція, вона справді розумна і справді добре показала себе в адвокатській діяльності, але мразотний професор переконав нашу героїню, що її взяли сюди суто за милу мордочку, а всі навколо переконали нашу героїню, що для того, аби стати хорошою юристкою, їй треба перестати бути собою. Все брехня. Якщо у вас щось дійсно добре виходить, то не дайте дурним людям навколо переконати вас, що це якийсь збіг, що вам зробили поблажку, що вам просто пощастило, вам підвернулась ситуація. Словом, не дайте нікому знецінити вашу роботу. І собі самому теж не дайте знецінити свою роботу. Ну а якщо ви хочете кимось стати, то знову-таки не давайте дурним людям навколо переконати вас, що для цього вам потрібно обов'язково перестати бути собою. Бо ви можете бути дивною в очах оточуючих, ви можете мислити інакше, але при цьому ну, ви спокійно можете реалізовуватись в тій сфері, яка вам до душі, якщо ви відповідаєте всім потрібним для цієї сфери параметрам. Зібравши шмотки, аби їхати додому, Ел заходить в перукарню, аби попрощатися з подругою, яка там працює.
I was just kidding myself.
Калаган ніколи не бачив у мені адвоката, а просто тіло,
Callahan never saw me as a lawyer. He just saw me as a piece of ass. Just like everybody else.
як і всі інші. Я тільки привід посміятися.
Turns out I am a chick. The hell with law.
До біса навчання.
I just wanted to...
Я просто хотіла попрощатися.
If you're going to let one stupid prick ruin your life,
Якщо ви дозволите якомусь придуркові скалічити своє життя,
you're not the girl I thought you were.
то ви геть не така, якою я вас уявляла.
Так, це та сама викладачка, яка вигнала Ел з пари на початку семестру, і, боже, аби ви тільки знали, як я люблю сцени, де жінки підтримують жінок. Давайте навіть запишемо це як правило номер шість. Жінкам варто за можливості підтримувати інших жінок, бо існує так багато речей, які є нашою колективною травмою. Адже чоловік навряд чи відчує на собі, як це паскудно, коли до тебе не ставляться всерйоз і зводять все до того, що у тебе миленька мордашка, бо більшість чоловіків з таким просто не стикались, на щастя для них. Тому так, всім людям варто підтримувати всіх людей, але коли ти відчуваєш або відчувала на собі те саме, що відчуває оця людина перед тобою, і ще сотні тисяч подібних вам людей по всьому світу, ну це якийсь шалено об'єднуючий фактор. Я думаю, дуже багато жінок мене зрозуміють зараз.
Наступного дня Вів'єн і заодно ще підозрювана у вбивстві дізнаються від містера Бубочки, що...
Ел все покинула.
Що?
Так. Калаген чіплявся до неї.
О, Боже. Мерзотник.
Господи.
Що таке?
Який жах, я помилилася. Прикро помилилася.
Може, ще вдасться якось зарадити.
І ви питаєте, чому я люблю цей фільм? Ні, ніхто, правда, не питав. Ну, словом, я люблю цей фільм, бо Вів'єн каже, я помилилася. Вона не каже, ні, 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 Ел проститутка, вона сама лізла в койку до професора. Ні, Вів'єн не сумнівається, що гидкий професор дійсно чіплявся до дівчини, навіть попри те, що вони з цією дівчиною були конкурентками. Містер Бубочка сприяє тому, аби мразотного професора звільнили від цієї справи, і підзахисна обирає своєю новою адвокаткою саме Ел. А Ел страшенно знервована, бо ще вчора вона збиралася їхати додому і зав'язувати з адвокатурою, а сьогодні їй треба стояти в суді, захищаючи справжню людину. І в неї ні чорта не виходить. Люди в залі сміються, і мразотний професор, який теж там сидить в залі, теж сміється. Але ми ж з вами знаходимося всередині комедії, тому само собою, завдяки підтримці містера Бубочки,
Продовжуй.
Ел все-таки доводить невиновність підозрюваної, розколює справжню вбивцю і здіймає ну просто таки фурор. І що ви думаєте було далі? От що ви думаєте було далі? Так, після того, як Ел стала місцевою зірочкою і довела всім, що вона не пустоголова дурепа, до неї моментально, прям в суді, підвалює той черв'як, себто її колишній хлопець, зі словами
Зайчику, я тебе кохаю.
О, Ворнере, я так довго на це чекала. Але якщо я хочу працювати в юридичній фірмі до тридцяти років, мені потрібен хлопець, який не був би цілковитим дурнем.
Отак от, отак от. Нам всім є чому повчитись у Ел Вудс. Завершується фільм тим, що Вів'єн також кидає цього піжона, і вони з Ел стають подружками. Ну а з містером Бубочкою Ел закручує роман, залишаючись при цьому самою собою. Ну тобто цей суперовий і навіть доволі серйозний чувак полюбив Ел такою, яка вона є, і їй не треба вдавати з себе когось іншого, аби завоювати чужу любов та прихильність. Врешті, три роки по тому, наша героїня та її одногрупники випускаються з університету, і Ел каже нам, що
Пам'ятаймо, що перше враження завжди оманливе. Ви повинні завжди вірити у людей. І найважливіше Найважливіше завжди вірити у себе.
І скажіть мені, ну в чому вона не права? Це була остання сцена фільму, і, мабуть, саме час сказати, за що ж я його люблю найбільше. А найбільше я люблю його за те, що Ел, гламурна білявка в рожевій сукні з чихуахуа під пахвою, не дурна і геть не пустоголова. Бо можна мати будь-який колір волосся, будь-які вподобання в одязі і будь-яку тваринку в руках, і це жодним чином не свідчитиме про твій розум або його відсутність. Ел – це та сама стереотипна дівчинка-дівчинка, але немає нічого поганого в тому, аби бути такою. Немає нічого поганого в тому, аби любити моду, блискітки, підбори та макіяж. Просто в наших головах все це дуже часто звучить як щось погане, недостатньо інтелектуальне і дурнувате, бо всі ці речі проасоційовані з жінками, а все, що проасоційовано з жінками, вважається ну, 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 зашкварним, ну, ну і тупуватим, да, ну, та, так щось. І я знаю купу жінок, які або в дитинстві, або вже навіть і потім в дорослому віці, і я серед них, активно демонстрували, що їм не подобається все дівчаче. Рожевий колір, макіяж, рюші, стрази, бантики. І справа не в тому, що всім їм дійсно це не подобалося. Справа в тому, що більшість цих жінок все життя жили ну, з установкою, що всі ці речі є типово дівочими, а значить поганими. А я, я таке не люблю, тому що я не така, як всі дівчата. Я люблю інші речі, не дівчачі. Ні, серйозно, ви просто вдумайтеся. Деякі дівчата обходять десятою дорогою ті речі, які в ідеальному світі були би нейтральними, ну бо в ідеальному світі речі типу там рожевого кольору, макіяжу, рюші, страз і бантиків були би нейтральними. Але в нашому світі деякі дівчата стороняться всього цього, тому що для дівчинки бути як типова дівчинка – це зашкварно. Ну і для дівчинки бути як типовий хлопчик – це теж, конечно, зашкварно, да. Да, хорошо живемо, що тут сказати. Тому ви можете бути якою завгодно. Ви можете любити синій колір, бути хазяйкою алабая і тягати залізо в залі, а можете любити все рожеве, блискуче і ще й бути власницею чихуахуа і завжди носити його на ручках. Нічого з цього не погано, нічого з цього не робить нас дурними. Окрім того, я люблю цей фільм, бо тут жінки підтримують жінок. Викладачка, підозрювана у вбивстві і навіть Вів'єн врешті підтримували головну героїню. Я люблю цей фільм за руйнування тупого стереотипу про те, що жінки зобов'язані конкурувати за чоловіків і ненавидіти одна одну, бо Ел і Вів'єн врешті послали того зарозумілого черв'яка, і так йому і треба. Я люблю цей фільм, бо він нам каже лишатися собою. Навіть якщо ти епатажна і дивна для когось, то це не значить, що з тобою все не так, і тебе ніхто ніколи не полюбить. Бо ти розумна, чесна, щира, добра і, я не знаю, віддана своїй справі. Ну, значить, ти класна.
Я люблю цей фільм за те, що на початку вершиною мрій Ел було стати дружиною Ворнера. І вона була готова в ліпьошку розбитися заради цього. Але в кінці ми бачимо вже геть іншу персонажку, яка хоче змінювати світ, але при цьому лишається тією самою Ел Вудс. Чи є цей фільм шедевром кінематографу? Пф, та вообще ні разу. Але на фоні всіх інших комедій, особливо комедій початку нульових, де гламурні дівчата виставлялись дурепами, і для того, аби бути розумною, ти мала бути не такою, як всі дівчата. Ну от на фоні всього цього білявка в законі виглядає інакшою. Тому якось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дивились ви в дитинстві «Білявку в законі», бо у нас її регулярно крутили по новому каналу. Мені здається, це був один з тих фільмів, які новий канал закупив, там переозвучив і час від часу показував. Не знаю, чи ми з вами ще колись будемо ось так дивитись фільми, бо я не те, що прям оглядачка фільмів, але мені дуже хотілося зробити якийсь позитивний випуск, тому, тому ми тут. Ну і якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк і перевірити, чи ви підписані на канал. Дякую, що додивилися аж сюди, і до зустрічі в нових відосиках.